Розуміємо, що вони нічого не надають, у них нічого немає. Зараз у нас зроблені.
Та якщо ви це розумієте, навіщо ви ці запити пишете?
Дивіться, у нас зараз є від громадської організації вже до тих документів, які вони створили, накази про призначення ВЛК, накази про призначення на посади. І вони знов посилаються на те, що це якась там секретна інформація.
Я все ж таки прошу повернутися.
Ну, звідки ця інформація? Вона має бути, це має бути врегульовано на законодавчому рівні, де конкретна норма, яка нам забороняє задавати такі запити і мати право отримати відповідь на такі запити.
Я прошу вас повернутися до цієї справи. Так ми ж і намагаємося розібрати.
Ми ж не юристи, ми от як виклали, так і виклали. Ну, от, а вони вже мають перенаправити до розпорядників, можливо, якщо у них немає відповіді і документів.
Ні, так ні, так не буває. Так не буває. Так не буває. Так, ну добре, тоді сенсу немає далі читати. Воно все і про те, що на відповідний закон про державні нагороди, достовірна інформація.
Абсолютно вірно, немає такого закону в нормативній базі.
Ну, так якщо нема, що ж ви вимагаєте тоді? Ну, якщо ви знаєте, що його немає, навіщо ви це пишете?
Правильно, немає, бо ми скасовували перші, вигравали перших два судових цих провадження саме на цих документах. Бо ми знаємо, бо у нас є відповіді офіційні з Верховної Ради про те, що немає ні того закону, ні того.
Що ви знаєте? Та питання не в тому.
А ми вже них просимо, ну дайте хоча б який-небудь натяк на те, що там ви якось утворені в законний спосіб.
Ми балакаємо про доступ до публічної інформації.
Правильно.
Публічна інформація – це інформація, яка створена розпорядником.
Вони не дають ніяку інформацію. Абсолютно вірно.
Да. Так якщо її немає, ви знаєте, що їх немає.
Ми знаємо.
Що ви питаєте?
Ну,
Ну, що ну? Ну, що ну?
а що ці люди хочуть від нас? Ну, от конкретно, розумієте?
Та ні, ну це вже зовсім інше питання. Я не знаю, що вони хочуть від вас.
Ну,
Я не зрозумів, що ви хочете від них.
те ж саме ми хочемо від них.
Да.
Дотримання законодавства, виконання Конституції і законів України.
Так, ну все, все. Так. Ну тоді домагайтесь цього. Дуже добре, що це робите. Так, єдине питання в цій справі, яке у суду апеляційної інстанції на сьогоднішній день є, і воно дійсно є, це питання того про відповідь на ваш запит. Стверджує відповідач в своєму відзиві, долучає до нього копію відповіді.
Так, але підтвердження того, що нам ця відповідь надійшла або вручалася, немає. Вони її скинули в останній момент вже після того, як ми відводили Луніну там, чи от перший раз, чи другий.
Так кого ви тільки не відводили. Тому давайте вже Луніну, там, Іванова, Петрова, навіщо це розповідаєте?
Ні, я просто вам уточнюю.
Ми кажемо те, що є в матеріалах справи. Є відповідь, немає доказів того, що направлено.
Правильно, правильно. Але немає підтвердження того, що ми її отримали.
От і все. Правильно.
Це по-перше. По-друге, в матеріалах справи немає підтвердження, що ці відповіді надали уповноважені особи від територіального центру комплектування.
А тут вона ким підписана?
Та то таке.
Керівник? Керівник. А, ну то таке у вас все, у вас все ж таке.
Та то таке. А там гербова печатка є органу? Мабуть, немає, да?
Я не знаю, у нас немає взагалі цього документу.
Ну так, а я ж, чому я ставлю під сумнів оці папірці?
Добре. Якщо буде ставити папірці, то це інше питання. У нас питання зовсім інше. Ви стверджуєте про те, що будь-якої відповіді ви не отримали. І ми повинні з'ясувати.
Так. До того, дивіться, поки ми не зайшли в суд, і вже на останній стадії, вже після першого відводу Луніної, нам надали оцю відповідь.
Розумієте?
Так надали чи не надали?
В матеріали справи надали.
А вам її надавали?
Електронкою скинули, так.
А, все ж таки те, що було.
Так, так, одночасно з тим, як отримав суд. Там ж зафіксована дата. Тобто немає підтвердження. А суддя
Що зафіксовано? Ну суд не може.
А суддя Луніна наполягає на тому, що ми, не погодившись з відповіддю, пішли в суд далі судитись. Не було у нас відповіді, тому ми пішли в суд. Ми нам що, цікаво йти в суд, платити гроші для того, щоб зайвий раз зіштовхуватись з беззаконням.
Давайте ще раз. Ви отримали цю відповідь, але коли вже були з позовом в суд подали, так?
Да, на останній стадії.
Ви можете, ну, дату сказати?
Не можу. От якщо там от вона є з з документами.
Так, а де вона є? Ну тут є дата надходження відзиву.
От, ну, мабуть, оце воно і є.
Мабуть. Ну що значить мабуть?
Мабуть, от це воно і є. Відзив надали з запізненням встановлених термінів в ухвалі Луніної. Ну так, щоб бути об'єктивним.
Скажіть, будь ласка, ну у вас десь ця дата зафіксована? Ви ж десь якось ви кажете, електронною поштою отримали, чи
Можливо, десь вона зафіксована. Отакі стоси документів, все не можемо з собою носити. От, чесно кажу, от це взяв те, що от, необхідне. Там.
Ні, те, що необхідне, ви якраз не взяли.
Да.
А не, необхідне ви взяли.
Ну, ну, от бачите, да.
Да. Ну так це питання, ну, звичайно, треба з'ясовувати нам все ж таки про дату отримання, якщо ви стверджуєте, що проотримали. Ну,
Звичайно, ми її не отримували, тому ми пішли в суд. А суддя відверто фальсифікує в своїй ухвалі і пише про те, що ми з якимось указом президента там не згодні, про стан війни або ще про.